Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях.
Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя.
Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною.
З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя.
Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле. Сьогодні я створюю для себе спокій, гармонію та радість. Я живу у злагоді, моє щастя тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно для щастя. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен день дає мені можливість вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле.